Історія надихає. У вас ніколи не опустяться руки, коли ви дізнаєтесь, що пережили ваші предки. Вони заплатили життям за уроки історії, а ми маємо ці уроки пам'ятати. Пропонуємо вашій увазі добірку кращих історичних фільмів України. Захар Беркут 19-го року. Екранізація одноіменної історичної повісті «Захар Беркут» Івана Франка.
Тугар Вовк володар цієї землі. Все, що на ній, належить йому.
1241 рік. Монгольська орда на чолі з ханом Бурундою рухається на захід, винищуючи все на своєму шляху. Вони вирізають людей цілими селищами, а решту забирають в полон до свого табору. Дійшовши до високих Карпатських гір, військо зупиняється біля підніжжя. Однак вночі кілька місцевих братів Беркутів потайки пробираються в табір та звільняють полонених.
Я вб'ю усіх, хто живе в цих горах.
Несамовитий від люті хан вирішує помститися і знищити карпатські поселення. Він знаходить зрадника серед місцевих, який відкриває йому таємний прохід у горах. Захар скликає жителів, оголошуючи про наближення величезної монгольської армії. Невеличка громада гірських жителів вирішує дати бій набагато більшому монгольському війську.
Це наша земля! Ми вільний народ!
Крути 1918. Український історичний фільм «Екшен» вийшов у прокат у 19-му році. Зима 1918 року. Радянська Росія оголошує війну УНР. Більшовицьке військо кількома угрупуваннями наступає на Україну вздовж залізничних шляхів з Гомеля, Брянська та Харкова. Біля Бахмача Чернігівської області мають з'єднатися три головні ударні групи під командуванням полковника Муравйова, щоб далі через залізничну станцію Крути наступати на Київ. Так, кілька підрозділів українського війська, яке складалося здебільшого з київських студентів, змогли затримати чисельнішу армію більшовицького командира Михайла Муравйова. Під час створення стрічки режисери познаходили та зафільмували реальні промови Грушевського та Петлюри.
Чорний ворон – історична драма за мотивами одноіменного роману-бестселеру Василя Шкляра, в основу якого покладені історичні документи, зокрема із розсекречених архівів КДБ. 1922 рік. Колишній офіцер армії УНР приїздить разом із вагітною дружиною Тіною до батька на хутір недалеко від містечка Кам'янка. Вони сподіваються почати нове життя, якось адаптуватися до нової комуністичної влади. Але вже на вокзалі стають свідками розвантаження панцерника полку ДПУ на чолі з Євдокимовим, що прибув на придушення повстанців на Холодному Ярі. Невдовзі Євдокимов арештовує пов'язаного з повстанцями Іванового батька, а його самого намагається завербувати і змусити втертися в довіру до повстанців. Іван постає перед дилемою – терпіти ганьбу заради ілюзії миру чи пожертвувати спокоєм та сімейним затишком заради запеклої боротьби за незалежність рідної землі, волю та майбутнє українців та власної родини.
Холодний Яр навчив мене іншого. Борися за свою долю. Бийся за свою волю. Воюй за Україну.
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?
Поводир або Квіти мають очі – український історичний драматичний фільм, в основу сюжету якого покладено історію про розстріляний з'їзд кобзарів у Харкові у 1930-х роках. Тож Україна 30-ті роки, часи індустріалізації, колективізації, голодомору та репресій представників розстріляного відродження. Американський інженер Майкл Шемрок разом з сином приїздить до Харкова допомагати будувати соціалізм. Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, на яку давно має плани червоний комісар і всіма силами намагається позбутись конкурента. До рук Шемрока потрапляють секретні документи про заплановане радянською владою масове вилучення продовольства та супутні репресії. Коли він сідає з сином в потяг, Майкла вбивають спецслужбовці, а Пітер тікає і ховається в вагоні іншого потягу. Хлопчика рятує від переслідувачів сліпий кобзар. Вбивство списують на диверсію агентів світового імперіалізму. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож, сповнена небезпечних пригод, відбувається на тлі найдраматичніших сторінок української історії.
Откуда у вас вещи мальчика?
Я з того світу повернувся, щоб тебе на цьому світі знайти.
Я є опришок. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Довбуш – пригодницько-історичний екшен про легендарного Олексу Довбуша. Карпати. Початок XVIII століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів Олекса і Іван Довбуші опиняються поза законом. У пошуках помсти панам за вбивство батьків брати Довбуші стають ворогами один одному. Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса Довбуш. Шляхта робить усе можливе, аби знищити його. З цього і розрослася легенда, що надихає покоління тих, хто бореться за свободу рідної землі. Про силу і любов карпатського лицаря, про зраду і кривду, про те, як він жив серед жорстокого світу, лицемірства і жадібності шляхти та втрат близьких людей, як намагався бути щасливим та вибороти щасливу долю своїм землякам.
Це мої гори, я ніде не піду. Ніколи тут не буде ні нашої волі, ні нашої власти.
Це має бути наймасштабніше кіно з часів незалежності, в якому зібрано найбільшу команду акторів, поставлено найскладніші трюки, відзнято наймасштабніші бої та кількатисячні масові сцени. Готуючись до зйомок, команда тривалий час працювала з архівними записами тієї пори. Прем'єра була запланована на 22-й рік. Проте через російське вторгнення автори фільму скасували реліз, заявивши, що він відбудеться після перемоги України. Тож, скоро чекаємо на екранах. До зустрічі!
Це моє останнє слово.